Є такий в мене сплошний забор і дуже гарна калітка кована. А я хочу розкрити, оце сняти, ці всі, щоб в мене було ось такий мав вигляд, але просвіт, щоб дихав двір. І оце я вже перший такий саморізик відкрутила. Їх ще тут дуже багато крутити. Але я вірю, що я справлюся. І буде видно вулицю, видно, хто підходить до калітки, люди, мої клієнти. І буде провітрювання участка. Побажайте мені удачі. Далі буде. Ось так вийшла в мене робота з цією хвірткою. Все зараз на ключах замикається. І ось так має такий вигляд. Мені подобається. Замикається на ключ з двох сторін. Все чітко і класно. Все. Я собі ось так. Все дуже гарно і класно. Я задоволена.